Біля його хати теж вишневий садочок, а ось і сам господар нас зустрічає удвох із дружиною, читає вірш.
І на оновленій землі врага не буде супостата.
Портрети Тараса Шевченка, говорить, висять чи не в усіх кімнатах будинку. Подаровані, обрамлені вишитим рушником, а є й маловідомі загалу. Якось це фото юного кобзаря.
Сам оригінал картини знаходиться в Санкт-Петербурзі у приватній колекції.
Про те, що Микола Павлович праправнук славетного поета по родинній лінії брата Йосипа, каже, знав змалку.
Коли я почав ходити у третій, четвертий клас, мені бабуся розповідала про це. Ми з нею ходили у музей Шевченка у нас в селі Шевченковому. Звичайно, я ще був дитиною, я до кінця не усвідомлював, що ми нащадки такого роду.
А через роки, говорить, зрозумів, що дослідження родоводу Шевченків стане справою його життя.
Матеріалів було дуже мало, я по крихта це все збирав і <clears throat> просив родичів, щоб вони мені давали свої сімейні світлини, а також просив їхні біографії і їхні сімейні.
Ось це генеалогічне дерево пан Микола створював понад 30 років, а в архіві, розповідає, по метричних книгах відшукував інформацію.
Воно має довжину 4,5 метри і висота 1 метр 60 сантиметрів.
Тут 1310 імен, а ще 200 Микола Лисенко дослідив після створення родинного дерева. І все це нащадки Тараса Григоровича. Кожну гілку, яка веде від його братів та сестер, чоловік зобразив окремим кольором, свою – зеленим.
Це рід Йосипа, рідного брата Тараса Григоровича. Моя бабуся Шевченко Марія Трохимівна. Від неї пішли діти її, в тому числі мій батько Лисенко Павло Єфремович. Далі я пішов.
На основі зібраної інформації чоловік створив два видання книги «Коріння Шевченкового роду». Говорить, сподівається видати й третє. Протягом років йому допомагала дружина Галина Федорівна.
Коли я побачила його схеми, які мали початкові по 9 метрів, там, по 7 метрів, оці відрізки полотна такого, то я, звичайно, ніколи не могла повірити, що можна це створити.
Пані Галина говорить, хотіли зацікавити більше людей досліджувати свій родовід, бо ж там можна відкрити для себе чимало цікавого. Серед нащадків Шевченків такі особистості були, каже Микола Лисенко.
І письменники, і художники, і поети, і люди інших професій.
Дослідник дерева життя працював інженером-механіком. В дитинстві, говорить, віршував та за пензля не брався, як його предок.
Були такі відгуки, що чимсь схоже, я не знаю. Мені важко сказати.
Ось тут на дереві життя гілка Тараса Шевченка по центру, обрамлена жовтим. Вона без паростків. Дітей у поета не було. Втім, як розповідає пан Микола, його творчий спадок житиме вічно. Він є на устах, на стінописах та навіть на військових одностроях.
А буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.